Вставайте, раби з колін, справді задумалась, а чому український народ є до цього часу рабами? Чому вже 20 років в незалежній державі Україна ми продовжуємо бути рабами? Чому стоїмо на колінах і просимо якоїсь подачки цього режиму? Напевне, тому що ще в нас немає тієї свідомості, яка необхідна для того, щоб будувати свою незалежну суверенну державу. Тому, напевне, ці кати дозволяють собі напередодні виборів знову піднімати такі питання, як питання мови. Ви знаєте, що цей закон в Верховній Раді був зареєстрований у 2011 році. Чому вони чекали до цього часу? Давайте бути думаючим народом, давайте вставати з колін і розуміти, що єдине, чому вони піднімають це питання, це не тому, що вони переживають за росіян в Україні, чи за румунів, чи за молдован, поляків, за інших національностей, які живуть в нашій державі. Не тому. Сьогодні існує соціологія, що влада сьогодні може набрати 5% голосів собі додатково до рейтингу, якщо буде влаштовувати оці скандали і провокації. То ви подивіться на цю владу, вони готові розірвати країну навпіл, вони готові її затоптати і кинути обличчям в багно тільки заради того, щоб набрати собі своїх жалюгідних 5%. Тому що вони розуміють, що в них шансів немає. Сьогодні об'єднана опозиція «Батьківщина» йде єдиною сильною силою, яка буде боротися за Україну. І в нас немає чого ділити. У нас є єдина українська держава, в якій живуть і українці, і росіяни, і поляки, і всі можуть вільно розмовляти своєю рідною мовою. Ми живемо з вами в поліетнічній області, кому як та і нам це знати. Сьогодні румуни спілкуються румунською вільно, росіяни вільно. У нас і німці, і австрійці, і євреї. Всі сповідують свою культуру так, як їм того треба. Чому українці на своїй власній землі не можуть цього робити? Чому з нас хочуть зробити бидло, яке буде стояти вічно на колінах? Закривають книгарні, не дають читати справжні книжки. Тому що вони, напевне, самі їх ніколи не читали. Адже в час, коли вони мали вчитися в вузах, ви знаєте самі, де вони сиділи в той час. Я хочу сказати лише одне, все залежить тільки від нас. Сильна, незалежна, суверенна, правова, соціальна держава, та, яка записана в Конституції, вона може базуватися лише на громадянському суспільстві. Коли буде громадянське суспільство, тоді буде держава. Тож, друзі, вставаймо з колін і давайте боротися разом. Слава Україні!